Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Президент призначив Тараса Пастуха новим головою Тернопільської ОДА. Тарас Пастух – уродженець Тернополя, український громадський діяч, політик, ветеран АТО та учасник бойових дій. У 2008-2010 роках був головою Бучацької районної державної адміністрації, а у 2006-2009 роках – депутатом Тернопільської обласної ради. В період з 2014 по 2019 роки був народним депутатом восьмого скликання. У 2014 році добровольцем пішов у ЗСУ. Служив у розвідувальній роті 128-ї гірсько-піхотної бригади. З початком повномасштабного вторгнення Росії Тарас Пастух знову долучився до лав захисників у складі тієї ж бригади. Після важкого поранення і тривалої реабілітації тернополянин обіймав посаду заступника начальника Тернопільської ОВА. Відповідав за ветеранську політику, сферу оборонної роботи та цивільного захисту населення, житлово-комунальне господарство, паливно-енергетичний комплекс, охорону навколишнього природного середовища, земельні та лісові відносини. Окрім того, до його компетенції належало забезпечення взаємодії обласної військової адміністрації з правоохоронними органами, а також реалізація державної політики у сферах соціального захисту населення та охорони здоров'я. Лікарні Тернополя, котельні та тролейбуси підпадають під графіки відключення електроенергії. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. За його словами, Кабінет міністрів України своєю постановою уніс зміни до порядку визначення та застосування граничних величин споживання електричної потужності. Раніше перелічені об'єкти, які забезпечували функціонування міста, вважалися критично важливими і мали пріоритетне електропостачання. Тепер цього не матимуть. Медичні заклади, забезпечені генераторами, працюють у штатному режимі, але це додаткове навантаження на енергетичну систему, яке не повинно бути постійним, наголошує міський голова.
Я сподіваюся, що це буде почуто, на це відреагує обласна військова адміністрація, яка в першу чергу має це впливати. Я сподіваюся, що уряд також буде на це реагувати, тому що ми не можемо сьогодні людей, які добираються цим транспортом, який саме дешевий, який саме доступний, який перевозить їх, він просто зупиняється. Ця сама проблема стосується наших котелень. Якщо буде йти відключення електроенергії від котелень, люди не будуть мати ні тепла, ні гарячої води.
Це саме стосується медичних закладів, лікарень. Ну, слава Богу, лікарні ще в Тернополі поки що не відключали, як це було у Львові. Але по цій самій постанові мають повне право робити відключення електроенергії. Як мають працювати апарати штучного дихання, як мають працювати подача кисню, як має завершитись операція під час цього всього. Звісно, ми маємо можливість резервної роботи, так, але цей резерв підготовлений критичний момент, коли це буде обстріли, коли будуть блекаути, інші надзвичайні ситуації.
Отримати психологічну та юридичну допомоги, поспілкуватися з тим, хто також, як ви, потребує підтримки. У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» вже майже рік працює проєкт «Пліч-опліч» – психологічна підтримка ветеранів та членів їх сімей. Ініціатива надає допомогу ветеранам, членам сімей військовослужбовців, родин загиблих чи зниклих безвісти захисників та захисниць. Як можна долучитися до проєкту, розповідаємо у сюжеті.
Підтримка для кожного, хто її потребує. Уже майже рік у Карітас Тернопіль реалізовують проєкт «Пліч-опліч. Психологічна підтримка ветеранів та членів їхніх сімей». Ініціатива передбачає комплексну допомогу ветеранам, членам сімей військовослужбовців, родинам загиблих і зниклих безвісти захисників та захисниць. Учасники програми можуть отримати психологічну і юридичну підтримки, а також знайти коло спілкування та взаєморозуміння. У межах проєкту регулярно організовують різні заходи, під час яких люди мають змогу ділитися власним досвідом, підтримувати одне одного і надихатися прикладами тих, хто вже проходить шлях відновлення.
Ветерани мають можливість почути вже реальні історії, які реалізують їхні побратими. Вони підтримують один одного. Такі зустрічі мають не лише такий формальний, можна сказати, якийсь зв'язок, а більш емоційний, тому що хлопці залишаються, вони п'ють каву, чай, спілкуються, а вже потім знаходять якісь спільні точки дотику, взаємодії і налагодження такого більш тіснішого контакту.
Микола Миколяк, ветеран війни, у проєкті «Пліч-опліч. Психологічна підтримка ветеранів та членів їх сімей». Він працює з тими, хто повернувся з фронту. Адже на власному досвіді розуміє, наскільки важливо, щоб захисники змогли соціально адаптуватися та знайти своє місце в мирному житті вже вдома.
Є хлопці, які приходили, вони, в принципі, не спілкувалися, вони більше сиділи, мовчали, слухали, вивчали, дивилися, що як до чого. Ну, це такі до певної такої межі, напевне, було до п'ятої зустрічі. А далі хтось відкрив ФОПа. Все-таки відкрили, хлопці соціалізовуються так. Хтось пішов на роботу, допомогли знайти непогані вакансії з непогано оплаченою заробітною платою, типу, і вони зараз також працюють. І ми дотепер підтримуємо такі дружні теплі стосунки.
Ольга Ганущин, юристка проєкту, розповідає, що учасник ініціативи може отримати індивідуальну консультацію. Зокрема, фахівці допомагають у заповненні форм та зборі необхідних документів, складанні заяв, скарг або ж за потреби перенаправлення до інших фахівців чи установ.
Стосовно таких складних питань, це перерахунок пенсії, до прикладу, Це призначення тої ж таки пенсії. Ось це, ну, це дуже багато таких питань, дуже індивідуально, але насправді в наших бенефіціарів дуже багато таких проблемних, так би мовити, питань, які важко вирішити самому, наодинці.
Також учасники проєкту мають змогу поспілкуватися з психологами. Для них проводять різноманітні тренінги та ресурсні групи підтримки, які допомагають краще зрозуміти себе, віднайти внутрішні опори та власні сенси в житті. Найбільше звернень надходить від дружин і матерів загиблих захисників, які проживають складні емоції горя та втрати близької людини і потребують особливої підтримки.
Дуже часто в таких станах люди відчувають, що вони одні в своєму горі. І от як я говорила, є групи ресурсності такої, то вони бачать, що вони не одні, але от навіть індивідуально, коли ми працюємо, то вони знаходять в собі і сили, і бачать теж, пригадують собі, хто ще є в оточенні, хто їх підтримує, що вони не одні в цьому.
Не меншої підтримки потребують і діти родин ветеранів та військовослужбовців. Для них створюють безпечний і дружній простір, де кожна дитина має змогу почуватися захищеною, вільно висловлювати емоції та розкривати свій потенціал. Тут їм допомагають адаптуватися до нових обставин, знаходити підтримку і відновлювати внутрішню рівновагу.
Перше, що ми робимо, це іноді ми допомагаємо виразити ці емоції через арт-терапію, наприклад. Так, тобто промальовування, прописування, там, я не знаю, ліплення і всяке таке. І другий момент, що ми вчимо певні навички роботи там з думками, з тілом, от наскільки це можливо з дітьми, так?
Крім того, в межах проєкту «Пліч-опліч. Психологічна підтримка ветеранів та членів їхніх сімей» організовують ретрити, адже спільні поїздки не лише допомагають змінити обстановку, а й згуртовують учасників, створюючи простір для відновлення та щирого спілкування. Загалом організатори переконані, така ініціатива дає змогу людям не залишатися наодинці зі своїми переживаннями, відчути підтримку спільноти та зробити крок до внутрішньої рівноваги і повернення до повноцінного життя.
Рятуючись від війни, вона знайшла сили допомагати тим, хто на передовій. Переселенка з Маріуполя Марина Сорока, чоловік якої вже понад 3 роки перебуває у російському полоні, перетворила творчість на інструмент боротьби. У Тернополі жінка створює унікальні шопери, які продаються на благодійних аукціонах за кордоном. Як малюнки на тканині конвертуються в автівки та дрони для ЗСУ, далі у сюжеті.
Можна творчість реалізовувати в донати, в допомогу військовим. І я вирішила, що треба долучитися.
Марина Сорока – вимушена переселенка з Маріуполя, яка знайшла спосіб допомагати ЗСУ. До Тернополя жінка разом зі свекрухою та сином змогла виїхати у квітні 2022-го, після пережитих обстрілів, обшуків та облоги рідного міста.
Утім, серцем вона зі своїм чоловіком Михайлом, який став на захист країни з перших днів вторгнення і вже понад 3,5 роки перебуває у російському полоні. Аби не втратити надію та підтримати таких же захисників, жінка взяла до рук пензля. Це рішення стало для неї рятівним колом.
Взагалі, коли малюю, ні про що не думаю. Я думаю тільки про любов, я думаю про ніжність, про те, що хочеться щось зробити добре.
З 2022 року Марина Сорока розмалювала понад сотню екосумок для благодійних аукціонів. На створення одного шопера жінці потрібно щонайменше 2 години. У своїх роботах пані Марина віддає перевагу квітам та яскравим кольорам.
Наприклад, оцей шопер спочатку малюю олівцем, а вже потім роблю таку манесеньку, тонесеньким таким пензликом, наносю так собі контурочок, а потім уже і різними кольорами і роблю такі відтінки, щоб воно більш було яскраве.
До благодійної ініціативи долучається і її 12-річний син Марко. Хлопець створив власного персонажа – українського патріота, якого раніше зображав лише на листівках для бійців. Тепер дитячий малюнок став повноцінним принтом на тканині.
Марко в мене дуже малює гарно українського патріота, так він його називає. Сьогодні це я вперше намалювала вчора такого шопера. Я, власне, на цей шопер втратила десь 4 годиночки. Ось, він намалював мені простим олівчиком. Я вже з його допомогою, він мені контролював мене, де який колір треба наносити, малювати.
Готові вироби Марина Сорока передає благодійному фонду «Промінь сонця». Там шопери стають частиною великих благодійних ярмарків за кордоном. Український хендмейд купують у Німеччині, Швейцарії, Норвегії, Великій Британії та Іспанії.
Ми вже їх відшиваємо 2 роки, відшивають наші волонтери. Вікторія Кухарська відшиває, Наталя Кравченка допомагає шити ручки, інші долучаються, навіть мама героя Сергія Коновала, Зоя Коновал нам шиє ті шопери. Розписуємо на майстер-класах, розписуємо разом з студентами. І нещодавно приєднала до нас Марина Сорока, і наші ті шопери стали авторські.
Кожен проданий за кордоном шопер чи сувенір конвертується у реальну допомогу на фронті. За словами волонтерки Олени Мудрої, за кошти з ярмарків вже придбали 18 автомобілів для військових. Також закуповують дрони, запчастини, обігрівачі та медичне устаткування. Наступна велика мета – броньоване медичне авто.
Повернулися до Тернополя з успіхом. Юні флорболісти з нашого міста взяли участь в одному з найпрестижніших міжнародних турнірів з флорболу, що відбувався у Швеції. Спортсмени подолали найдовшу відстань серед усіх команд-учасниць, аби долучитися до змагань. Попри непростий дебют, тернопільським вихованцям вдалося зібратися силами та продемонструвати свої найкращі якості. Більше про це у матеріалі.
Ці емоції переможців! Браво, Вікторія!
Наші вболівальники завжди з нами. І дівчатка з Швеції вболівають за наших хлопців. Молодці, браво!
Чотири перемоги у шести матчах здобули юні флорболісти з Тернополя. Місцева Вікторія виступила на одному з найпрестижніших міжнародних турнірів з флорболу Сторувета Капен, що відбувався у Швеції. Загалом участь у змаганнях взяла 531 команда з різних країн світу, зокрема зі Швейцарії, Фінляндії, Сінгапуру та інших держав. Тернопільська команда стала єдиною представницею України на цьому турнірі.
Перших два матчі ми поступились тільки тому, що були з дороги, діти були втомлені, і це важка дорога. Ми команда, яка найдовше і найдальше добиралася до Упсали. А потім ми вже зрозуміли, що треба робити, як грати. Ми зробили певні ротації в четвірках, поміняли їх, і далі пішов результат: перемога за перемогою, і 8-3, і 11-2, і 2-1, і це все було дуже потужно.
Запорука позитивного результату – командна гра, зазначає Михайло Королик. Діти кілька разів на тиждень відпрацьовують навички взаємодії на полі. Хтось відвідує секцію вже не перший рік, а хтось займається лише кілька місяців. Утім, різниця в досвіді не заважає юним спортсменам демонструвати яскраву гру та боротися за результат.
В Україні ми б такого досвіду би ніде не взяли. А в Швеції ми здобули його, бо зіграли з кращими командами. Я захищав ворота від суперників, не даваючи їм забити гол.
Вдалося допомогти команді виграти всі ці чотири гри. Ну, я забив один гол і багато зробив моментів. Також віддав три асисти.
Я старався, незважаючи на те, що я в захисті, я позабивав багато і повідавав асистів, стимулюючи цим виграші нашої команди.
Щоб діяти на полі злагоджено, потрібно підіймати голову і бачити одне одного, кажуть хлопці. Окрім цього, важливо постійно комунікувати між собою та дотримуватися тренерських настанов. Виступ у Швеції став для юнаків важливим досвідом і, за словами тренера, допоможе їм стати сильнішими у майбутніх турнірах.
Ми дітей налаштовуємо, що це цінний досвід, що це можливість спробувати себе на зовсім іншому рівні, на самому високому рівні. Діти були позитивно заряжені і дуже вдало виступили.
Після успішного виступу в Швеції флорбольний клуб «Вікторія» продовжить тренуватися у Тернополі, де готуватиметься до чемпіонату України. Бажаємо нашим краянам нових успіхів.
Go, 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 team!
На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам більше удачі у вашому житті, багато перемог та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.